Доброго дня, дорогі підписники. В цьому відео я розкажу коротко про топ п'ять найпопулярніших тракторів на кінець лютого двадцять четвертого року. Номер один іде Донфен двісті сорок чотири G два. Нас зараз саме більше беруть. Топ номер два СДшка чотириста чотири або РФ чотириста чотири по старій назві. Це номер два. Далі Донфен чотириста чотири G два. Це теж топ продаж. Далі РДшка двісті сорок чотири. І замикає нас по популярності цього місяця Кентавр двісті сорок чотири. От такий воїн. Тобто це топ п'ять тракторів, які в бюджеті від шести до десяти тисяч самі ходові. Донфени у нас самі дорожчі йдуть. А от РДшка, РФ і Кентавр — це бюджетні тракторці. Тільки як як сороковка, оце РФ найпопулярніша серед сорока кінських сил. І серед двадцять чотири сама популярна Донфен двісті сорок чотири G два. Це топ продажів лютого. Так що, хто питався, які люди беруть трактори, от самі популярні, як кажуть в народі, трактори. Так що приїжджайте, тестуйте. Ми знаходимося місто Луцьк, вулиця Мамсурова, двадцять один, або телефонуйте нуль дев'яносто сім дев'ятсот шістдесят чотири нуль три двадцять три.